Кіберспортивний турнір W E C у Львові не відбудеться. Запланований на осінь міжнародний турнір з кіберспорту був офіційно скасований. Причин відмови зазначають декілька: загроза безпеці через війну в країні, заборона масових заходів місцевою владою і суперечливі дії Міжнародної федерації еспорту. Якщо бути точнішим, то представники федерації нібито вимагали в українського організатора один мільйон доларів, який мав бути перерахований на приватний криптогаманець в обхід офіційних рахунків. Після відмови виконання таких умов українська сторона звернулась з проханням розірвання угоди, але федерація заявила, що турнір вже було скасовано заднім числом. Дуже заплутана і незрозуміла ситуація, оскільки член Федерації кіберспорту України Віталій Волочай заявив, що це все скам і жоден турнір у Львові не планувався. На мою думку, як би не хотілося, треба прийняти той факт, що в даний момент проведення великого турніру на території України неможливе. Судіть самі, жодна серйозна організація не відправить свою команду на турнір в країну, де йде війна. Жоден колектив не ризикуватиме життям і здоров'ям своїх учасників. Це я вже мовчу про тисячі фанатів, які банально не приїдуть на подію з інших країн. Та й взагалі уявіть, що умовний матч Маузів і Наві буде перерваний через літ Міга чи атаку шахедів. Тому як би сумно не було, але треба визнати, що поки в нас триватимуть бойові дії з лаптяногими дегенератами, проведення жодного великого турніру нам не світить.